Всім привіт! Вітаю вас всіх себе на каналі. Мене звати Ірина і сьогодні пропоную вам тарогороскоп для стрільця на лютий дві тисячі двадцять третього року. Подивимося, що ж вас чекає у лютому дві тисячі двадцять третього року, стрільці. Колоди у мене готові. Колода Телема Ленорман. Основні події. Попросимо підказочку у Арканум Таро, чого іменно це буде стосуватись. А також попросимо підказочку у Сібіл, які дуже люблять підказувати, говорити, розказувати. Так, приступаємо. Стрільці, лютий дві тисячі двадцять третього року. Ну що ж, які основна? Так, це може стосуватися ваших дітей або оновлення якоїсь ситуації, можливо, життя піде по-новому. Зараз подивимося, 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 що нам скаже Арканом. Так, тут е, можливий варіант, що ваші діти, які далеко, нарешті до вас приїдуть. Можливо, ситуація, е, яка вже давно тягнеться, скажімо, здалека тягнеться, е, по-новому піде. Ви подивитесь на це все зовсім іншими очима. І з хорошої точки зору, з приємної, скажімо так, з радісної, ну, яка ситуація у вас обновиться. Ну-ну, стрільці. А тут я вам скажу так, що тут якась або нова поїздка, або якась нова подорож далеко у світ. Можливо, ви вже навіть не думали, що вона вам получиться, тому вона вас е, повернеться ситуація іншим боком, і ви в неї вирушите. Одним словом, у стрільці у лютому дві тисячі двадцять третього року вас чекає якась повістка, або нарешті вирішити питання про якусь поїздку, е, про ситуацію, яка сталася в поїздці. Е, піде все по-новому. Ви побачите все іншими очима. Ну, скоріш за все, тут подорож. Можливо, це буде поїздка по роботі. Але далеко. Не з міста в місто чи з кінця міста в друге місто. Це, можливо, з одного міста в друге, але подальше.
І тут у вас, до речі, все буде по-новому. Все заграє по-новому, ви подивитеся, багато чого дізнаєтесь, подивитесь на світ зовсім іншими очима. Ну, при... враження будуть хороші. Хороші, приємні стрільці. Так що приємних вам подорожей. А я з вами прощаюся, всього вам найкращого.